Банкрутство фізичної особи – це процес, який передбачений законодавством України, саме щодо фізичної особи, яка не в змозі сплачувати свої борги, відповідно зробити реструктуризацію боргу або ж взагалі списати дані борги. Які саме умови визнання фізичної особи банкрутом? Давайте розберемо. Загальна сума заборгованості повинна становити понад тридцять мінімальних заробітних плат. Це понад двісті сорок тисяч, це саме тіло кредиту і, відповідно, відсоток, який передбачений законодавством. Планові платежі прострочені понад п'ятдесят відсотків від місячного платежа. Період без сплати становить понад двох місяців. Також впливає складне фінансове становище через втрату працездатності, народження дитини, інвалідність або ж, відповідно, якесь медичне лікування. Процедура банкрутства ініціює сам боржник. Відповідно, він таким способом обирає свій свідомий вибір і намагається врегулювати дане фінансове питання. А такі борги саме не можна списати способом визнання себе банкротом. Відповідно, це сплата за аліментами, також, відповідно, це штрафи або податки. Єдиний соціальний внесок і головне – це витрати, які пов'язані з відшкодуванням моральної шкоди третім особам. Щоб визнати фізичну особу банкротом, відповідно, потрібно понести свої фінансові ризики. Першим етапом це саме внесок арбітражному керуючому. Він складає приблизно п'ятдесят тисяч гривень. Наступним етапом це саме сплата арбітражному керуючому. Він призначається на строк протягом трьох місяців часу. Сплата за нього складає двадцять тисяч гривень, це щомісячно. Загальна сума витрат, саме щоб визнати фізичну особу банкротом, відповідно складає приблизно сто десять тисяч гривень. Стосовно плюсів та мінусів визнання фізичної особи банкротом, ми вам розповімо в наступному відео. А які саме необхідні документи для того, щоб визнати фізичну особу банкротом, і як необхідно правильно зібрати всі необхідні документи і підготувати всі необхідні заяви до господарського суду, ви можете дізнатись на безкоштовній консультації у наше адвокатське об'єднання «Правда».